Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Санта, і ми продовжуємо проходження Mount and Blade. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Ну а ми будемо починати. Так, нарешті я повернувся. Чому це було так довго? По-перше, не було дуже багато часу, а по-друге, я спеціально за кадром пограв трошечки більше для того, щоб отримати четвертий рівень. Все, в мене є четвертий рівень а, слави. Що це означає, що ми можемо створювати свою фракцію. Просто грати з Стургією, ну це вже був досить таки одноманітний контент. Ми б'ємося, ми б'ємося за стургами, наше військо йде фіг зна куди, я сам все захоплю, давайте вже почнемо трошечки працювати і на себе. А, так, що у нас є ще? А, так, я можу створити ще два загони. Один має створений, один буде з ягідки, е, очолить його ягідка, і один я не знаю, хто очолить. Я не знаю, які краще показники. Напевно, треба шукати інженера, керувальника, розвідника і медицину, щоб це було основне у цієї людини. Напевно, але таких людей ще фіг знайдеш. Тому поки що у нас буде три підрозділи. Також мій підрозділ не повний, цей підрозділ не повний. Що, значить, ми будемо робити? Ми будемо йти зараз до наших фортець, і з фортець ми заберемо, ми заберемо воїнів собі і на ще один підрозділ. Давайте поки що вирушати. З ким я буду воювати? Є думка Вострум забрати. Чому? Тому що це їхнє єдине місто. Це їхнє єдине місто. А, і у них всього тисяча сила фракції. Я от не зовсім розумію, сила фракції – це кількість воїнів чи ні? Взагалі, досить таки перспективно, так як я хотів битися з імперією, з західною буде дуже складно. З тургами буде дуже складно, з хузаїтами буде дуже складно, з Батанією, в принципі, ні. Південна імперія теж два міста. Коротше, поки що не знаю, але до цього нам поки що і немає діла. Давайте вирушати до наших сел та наших фортець. Отак, з усім військом, щоб просто на нас не напали. Все одно, я так розумію, вплив у мене заберуть, коли я піду з фракції. Окей, давайте потихеньку їхати, і гроші треба підзаробити, тому ми, напевно, зробимо так. Сформую я підрозділи, а потім вийду з Стургії, потім збігаю, зароблю грошей на мечах на різних, попродаю це все, а потім уже будемо думати, на що нападати. Я думаю, це буде все в одній серії, але як там все у нас вийде, я не знаю. Я не знаю, чи, скоріш за все, у нас заберуть ці всі фортеці, вони будуть стурськими. Але це тільки моя думка. Якщо вони у нас залишаться, буде взагалі топ, бомба, вау, клас. Але я думаю, це дуже, дуже м, небалансно, якщо буде саме так. Так, прокачуємо всіх цих типів.
Беремо з полону двох. В принципі, бойовий дух нам зараз потрібен, але нічого страшного, ми це витягнемо. І чекаємо, доки я дійду до першого свого поселення. Коротше, із фортеці забрав всіх топових типів. Тут було під максимум, я позабирав всі п'ятірки, шістірки і тому подібних типів. Еквіта отакого забрав. Коротше, у нас всі, ну майже всі, від п'ятого, від п'ятого рівня. Майже всі, є, звісно, є, звісно, і винятки, але нічого страшного. Так, ми виходимо з цими військовими і створюємо новий загін. Новий загін, в ньому буде ягідка, який ми перекинемо зараз одразу сто дев'ять воїнів. От цих ідуть до тебе. Е, далі. Е, ветерана тобі. Що у тебе взагалі? дванадцять лучників є. Е, ага, треба тобі кавалерії трохи дати. Кавалерії. Ландійський рицар прапора. Можу трошечки поділитися, бо в мене їх багато. Давай, ти йди туди, ти йди туди. Е, так, тепер піхоти б ще підкинути. Е, на піхота. На піхоту. М-м- Стурський списник відправляю тобі. Е, що, тридцять воїнів це всього лише. Давай вас. Лучника ветерана. Е, вас. Так, треба тих, кого багато. Снайперів. Отак, половину. Е, лучники ні. У мене лучники, в принципі, нормально. Я можу ще кіннотою поділитися. Отак. Е, піхотою треба, штурмовиків. Е, що взагалі? Ага, кінні лучники. Ну, у мене в самого їх небагато. Батанійський чемпіон. Отак трохи віддамо. Імперський списник, стуський дружинник. сімдесят три. сімдесят три. Давай хузаїта віддамо ще. І, напевно, напевно, отак ми це, отак ми це і залишимо. Нехай і вона трошечки позбирає. сімдесят чотири, в принципі, це норм. А я тепер проїду по інших своїх селах і фортецях, які знаходяться ось тут. І позбираю ще трохи воїнів. Так, назбирав я собі військо, позабирав із фортеці. Навіть вийшло так, що з двох фортець я це зробив. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Навіть швидше, ніж я думав. Розформовуємо наше військо. Розформовуємо. І давайте тепер дивитися, як ми можемо піти взагалі із фракції. Залишити фракцію.
Опа, залишити всі володіння? Ваші поселення залишаться під вашим контролем, але е, знатним не сподобається цей ганебний вчинок, і фракція оголосить вам війну. А ні, це буде дуже мощно. Всі поселення будуть передані фракції. Це запобіжить війну, а вельможі будуть менше недолюблювати вас за відмову від володінь. О, від вірності, точніше. Насправді, насправді, дивіться, я був впевнений, що у мене не залишиться ніфіга володінь. Я був готовий до цього. Тому забирати зараз володіння і воювати з Вландією, ой, з Тургією, яка, ну, прям дуже мощна. Ну, прям дуже мощна. Я не дуже хотів би, хоча отут от можна побачити, що мої процвітання моїх фортець досить таки класне, і захисники там є, і все там супер і добре, але я банально, банально, без лордів не вивезу. Я банально... А, ну хоча є і по тисяча сімсот, не такі вже ми і круті. Не такі вже ми і круті. Тому відмовлення від усіх володінь, відносини з кланом, так, ставлення до вас на двадцять. Погіршив ставлення, відносини з кланом вісімдесят, п'ятдесят сім, а у нас все одно топові відносини. сорок шість, ну типу у нас ні з ким мінуса навіть нема. Відносини з кланом вісімдесят, тридцять п'ять, мінус двадцять. А от є з одним кланом мінус все ж таки. А, з двома? З трьома? О, ого, ого. Що я можу тепер? Загони у нас є. Загони як були, так і є. Чи можу я вас покликати? Звісно, ні. Ви маєте бути учасником фракції. Для того, щоб створити фракцію, я маю мати володіння. Значить, у нас є двісті воїнів. двісті воїнів. Або, або нам чекати. Давайте проїдемось просто до Ягідки і спробуємо з нею поговорити. Можливо, якщо я поговорю з нею, то вона приєднається до нас. А ну давайте це спробуємо. Просто, ну, двісті воїнів захопити буде щось важко. Я прекрасно це розумів. Прекрасно це розумів, але я маю йти на такі вчинки. Рано чи пізно це все одно має, має бути, має ставати і має траплятися. <laughs> Інакше ми ніколи не станемо незалежні. Так, треба буде ще купити їжі. Давайте одразу це і зробимо. Е, найняти військових. Ні. Е, я хочу купити товари. Купити товари. Все зерно, весь сир і все вершкове масло. Отак забираємо. Цього мало, але... Але і село тут не одне. Поки я буду наздоганяти ягідку, я зможу закупитися. Отак зерна.
Ніфіга ся, гострий шолом з маскою, що в мене таке є? <gasps> Це як в Kingdom Come! Це як в Kingdom Come такий, такий шолом був. Обалдеть, а що в тебе, Артурчик? Давайте це Артуру все ж таки дамо. Його Артур взагалі звати, чи я знову прочитав каряво? Атрар. Значить, будеш Артуром. <laughs> Так, у тебе на сорок чотири, на сорок чотири, сорок три. Давай тобі краще вже дамо. Е, на сорок сім. Все, сорок три це потім піде на продаж. На продаж. Навіть чіпляти його не буду. Так, вершкове масло забираємо. І у нас їжі дофіга. Почекайте. А, загін. Що з моїм загоном? сто дев'яносто. А чого? А чого? Фу. Так, почекайте. З цим треба розібратися. Чого так? Ну, я керуючий, все правильно. Напевно, там той баф був від фракції, да? Е, мені треба когось позбутися або наздогнати ягідку і її віддати. Якщо вони, звісно, не потікають за цей час. А таке може бути. О, двісті один уже втекли хтось. Хтось втік. Ну, ягідка, ну почекай, будь ласка.
My heart is.
А, так, про вашу роль де, дещо обговорити, оглянути ваше військо. Це так. Це так, ага. Ага, а може в тебе є хтось галімий? Ну, от ти понабирала, блін, теж. Конечно. Давай я отак заберу. Я їх потім просто вижену, а тобі віддам, ну, наприклад, наприклад, тобі б віддати лучника першого, другого, е- третього. Давай застрільника тобі ще віддам і віддам одного такого типа. Ага, ще. Ну, давай я тоді заберу у тебе ботанійського солдата ще такого. І... А, не одного я можу. Почекай. А, я заплутався. Я тупо заплутався. Так, добре, давай віддаємо тобі. Та, наприклад, тебе. Окей? Так, я переповнений. Так, про вашу роль в клані дещо обговорити. Що я можу? Хоча не беріть до уваги. Все, покликати я їх поки не можу, поки в мене немає фракції. Ага, так, воїни. Воїни, воїни, воїни. Де ці мої галімі? Які не мої, яких понабирала <laughs> дружина, блін. Фіг зна де. Е, П П П, ботанійські новобранці. Бам. Е, і цих три, один.
Ого-го. А що робить? А що робить? А що робить? Треба їй ще, значить, віддати. Досвідчений стрілець. В принципі, я можу досвідчених стрільців двох віддати. І ще одного когось. Блін, ну прикро, ну прикро віддавати когось, когось того, хто може стати перспективним, або віддавати вже когось класного. Я навіть не знаю. Навіть не знаю, як мені вчинити. Окей, готово? Так. Е, давай сюди. Ми зробимо ще один замін. Оглянути твої війська. Я віддаю тобі, наприклад, оцього, а у тебе забираю одного оцього. Так, супер. І тепер його я з себе викидаю. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Так, де він? Знову десь внизу, напевно. Так, так і є, він внизу. Все, викинули. Супер. У мене там до мене хоче ще хтось один приєднатися. Де ще один мій загін? Мій загін фіг зна де. Окей, давайте тепер заробимо грошенят, тому що гроші йдуть. Ой-ой-ой, як ідуть. Де звіт? Мінус три дев'ятсот. Нам потрібно з цим щось вирішувати. Поїхав я по імперських містах. Щоб зрозуміти, звідки починати, з Лагетти будемо починати. Я пам'ятаю, що це імперське місто. Окей, скуповую пугіо і різну штуку, придивляюся плюс-мінус до того, скільки, скільки у якої фракції, де захисників. Звісно, Західна імперія нам не підходить, бо вона дасть нам тягла дуже швидко. Гляньте, гляньте. Це, можливо, одна з найбільших фракцій зараз у нас. От такі от приколи, от такі от приколи. Коротше, роблю е, мечі із пугіо, і потім покажу вам, скільки я на цьому заробив. І далі будемо думати, як нам розвиватися і яку фракцію почати захоплювати першою. Або будемо чекати бунта. Бунт захопити трошечки легше, але знову ж таки, знову ж таки, чекати десять років я теж не хочу. Тому буде видно, буде видно. Коротше, що у нас по ситуації? Пройшло хвилин сорок з моменту, як ми попрощалися, і на моєму балансі вже мільйон двісті сімдесят тисяч. На перший час нам цього вистачить, але є невеличка проблема. Я казав, що, можливо, варто Вострум забрати і почати саме з нього робити наше королівство, але ніфіга. Чому? Тому що всі маленькі лорди знаходяться там, і там е, захисників тисяча. Через те, що вони, їм нема куди ходити, і вони всі труться біля цього міста. Зараз от вирішив подивитися, що у нас отут. От, в принципі, фортеця Асерайська на сто сімдесят шість. Що у нас по Асераям? Е, фракції Асераї. Асераї. А що я тут хочу глянути? Наскільки вони сильні? Вони, походу, ні з ким не воюють. А ну, о, фракція Південна імперія.
Вострум ні з ким не... Північна. А так не показує, чи що? Ну, Стургія, у них по-любому має бути... А, війна, от з хузаїтами. Значить, все ж таки показує. Західна імперія. Ну, тут точно я не буду на них нападати. Вландія ні з ким. Батанія ні з ким. А що виходить? А що, блін, виходить? Що у нас ніхто ні з ким не воює. І через це мені може бути важко. Отут от сто сімдесят сім <laughs> людей. Також, що я собі ще придивився? Придивився отут от фортецю Газ, в якій було теж сто сімдесят сім людей. І це не рушить мою концепцію битися з імперією, тому що це все ж таки імперія. Але отут поруч тисяча людей. Ну, знову ж таки, захисники, вони там тусувались в той момент, коли я туди під'їхав. Ага, шістсот, бо тут вони тусять. І сто двадцять вісім. Але якщо вони там тусять, вони зараз дуже швидко прийдуть і дадуть мені тягла. З приводу Батанії. У Батанії лише одне місто. Що? Що? Ага. Ага. Батанія. А скільки тут? Воно так заховане у вландійських територіях, що мені цікаво тепер подивитися, скільки тут. Блін, і повстань нема, розумієте? Якби було повстання, у мене є одна дуже класна тактика. Повстання міста. Заходиш в місто, викупаєш всю їжу, а потім ідеш на них е, атакою. Тримаєш їх буквально день, два, три, у них закінчується їжа і там половини війська немає. А от тут уже так не вийде. Так не вийде, хіба що з містом. Та ти що, захисники чотириста. Пу-пу-пу, в Ландію я лізти не хочу, Стургію тим паче. Стургійські території ой-ой-ой. Хузаїтські теж. А Сараї, ну а Сараї жити там на собі на острові. Давайте все ж таки, напевно, думати щось з оцією фортецею. Поїду, подивлюся, скільки тепер уже зараз там оборонців. Можливо, якщо там збільшилось, то прийдеться знову змінювати свою тактику. Але подивимось. Подивимось, що воно буде. Опа! Опа! Повстання! Швиденько туди. Я випадково його помітив. Блядь, що з швидкістю? Ліс, полонені, вантаж в межах. Ну йо-майо, полонених я не можу витратити. Гляньте, двадцять чотири воїна хочуть вже до мене в підрозділ, і ви подивіться на якість цих воїнів. Ну як я їх викину? Ну як? Мені терміново треба швидше добігти, ніж добіжить хтось інший. Сподіваюсь, там буде дуже мало, дуже мало. Блін, я буду жити біля хузаїтів, вони по-любому захочуть мене знищити, але... Але, блін, це буде набагато легше.
Далі будемо вже думати щось, щось із, із імперією. Просто я і підрозділи покликати не можу, і найманців наняти не можу. І, відповідно, переманити нікого не можу. Хоча це взагалі завжди було для мене дуже складно переманити когось. Я не пам'ятаю, можливо, тільки коли гра вийшла, тоді я міг переманювати. А потім вийшли обнови і все. І там настільки складно було це зробити, навіть не дивлячись на те, що у нас нормальні гарні відносини. Так, захисники триста один. Ну, обалдеть. Обалдеть. А, все, там уже йде осада. Да блін! Не вмішуватись. Клас. Клас, блін. Давай тепер сюди до тієї фортеці, про яку я одразу думав. Блін. Хоча не знаю, можливо, це не ідеальний варіант, тому що посеред хузаїтів, ну як, не посеред, але такий прикордонний ху-, хузаїтська територія. <laughs> Мені б, можливо, було б з нею складно. сто сімдесят шість. Але тут зараз набіжить, але тут зараз набіжить. Але пофіг, ну пробуємо, що ж. Що я можу сказати? Е, запросити вхід в фортецю, зустріч з... А ну давай, про що ми можемо з тобою поговорити?
Your pardon? I did not catch your name.
Моє ім'я Санта, пані. Е, я хотів би дещо обговорити. Користь нам обом, яка пропозиція? Просто щось їй подарувати? Гляньте. дванадцять тисяч. Бомж! Бомж! Скасувати. Почекай, як мені напасти? Мені треба на село напасти, чи що? М-м-м. Зачекати тут деякий час, відвідати темницю, прогулятися. Так, виходить, мені треба нападати на село. Блін, там так не любить цього мій тіпок. Мій тіпок так цього не любить, але... Але ну що ж, пробуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Застосувати ворожу дію. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Змусити дати війська. Вони можуть потікати тоді мої класні. Е, давайте примусимо мешканців. Забираємо нафіг. І тепер оп, стоп. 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 А все одно не війна в мене? Ей. Давайте набіг зробимо.
Так, ви почнете війну проти імперії. Угу. Все, мені від вас нічого не треба. Мені потрібна виключно ваша фортеця. Осадити фортецю. Е, робимо катапульта, катапульта, е, вогняна, е, вогняна. Може бути таке, що мені піздець зараз буде, але... Да, походу так і буде. А...
Who are you? Answer quickly before I give the...
Я Санта, а хто ви? Е, боротися до насправді, я думав, що це ви повинні здатися. М-м- Ми будемо боротися. Якщо я вже на це пішов. шістсот. Ахуєть! Ахуєть! шістсот. Треба було спочатку, напевно, побити маленьких лордів. Повідловлювати, спробувати. Ой-ой-ой-ой-ой. еф два, еф три. Почекай. Отут стати. еф два. Е... еф вісім стіна щитів.
Make a shield wall! Forward!
Так, другий, от сюди. Другий. Е... еф два. Е... еф три вільний стрій. А перші еф два. А ні, просто еф вісім. еф вісім. Отак більше. Далі, що у нас по, по території? По території. Вони на мене напали. Значить, чи може бути так, що це вони захочуть битися? Отак. Та, блядь, станьте адекватно, що ви дебіли такі? Боже мій, боже мій! Отак. Так, а ви? Отут отак. Отак стали, блін! Не бісіть мене, готовий. Це буде дуже важко, я думаю, що, можливо, це навіть і нереально. Все зараз буде залежати від того, яку оберуть вони тактику, яку оберу я тактику. Але мені здається, їхня тактика просто пушити. Так, взяти оцих. Е, п'яті взяти оцих. П'яті повернутися назад. Е, четверті повернутися назад. Лучники, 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 стріляти! Блять, у них дохіра піхоти. Е, треба розбивати піхоту. Розбити, розбити, розбити. П'яті на отіх.
Ні-ні-ні, мені не можна загинути, мені не можна, мені не можна, мені не можна. Так, мені здається, ми падаємо прям максимально, да? Другий відійти. Блядь, яка фатальна помилка, просто жесть. Напевно, мені треба чекати, коли буде повстання. А! А я собі все так ідеально бачив, я забираю цю фортецю. Та все, у нас залишилось шістдесят п'ять людей. Просто взяли нахуй силою мене. А! Дуже тупо, дуже тупо все вийшло. І всі мої п'яті класні військові загинуть. Загинуть. Глянь, я нікого ще вбити, блядь, не можу. Фух. Так, тікаємо нафіг, тікаємо. Нам треба зберегти хоч когось, хоч когось із наших воїнів. М-м. Суки, бляді! У нас ще мають бути поранені. Ви залишаєте місцевість. Та звісно, я залишаю. Що тут робити вже? А... Уникнути битви. Продовжити в будь-якому випадку. Да, блядь, да, блядь!
Hold there.
Я Санта. Е, можливо, вам не доведеться. Е, повинні укласти мир. сто двадцять тисяч. Давайте зробимо так. Я даю оцей стяг, оцей стяг, оцей. Де ж вони мають знадобитися, ці стяги? Оцей прапор. Е, оцих аж віддам всі. Оцих віддам всі. Е, п, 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 п. Та й десь і приблизно отак. Якщо отак, дев'яносто п'ять тисяч і всі стяги. Давай. Давай, я просто не готовий. Блять. Ну, от то, що й було б і в остругі оцьому. Вони просто групуються і все, і пиздець. Давайте зайдемо в село, почекаємо там деякий час. Хай наші воїни відновляться.
О, зачекати тут деякий час. Напевно, треба буде дійсно чекати знов якихось повстань, але ну блін. Ну блін. сто тридцять один. Да, багато ми втратили. Зараз відновимо. Зараз відновимо. Декого ми вже ніколи ніяк не відновимо. Угу. Угу. Ну, чекаємо, хай відновлюється. Я не знаю, сто п'ятдесят, сто з чимось. Немає інших варіантів. Немає. Тут сходити на фортецю, але... Блін, невже я поспішив? Давайте, знаєте що, зробимо таку невеличку серію. Така, як вона є зараз. І ви мені просто напишете, як мені тепер вийти з цієї ситуації. Як вчинити правильно? Нападати на когось великого, захоплювати одне місто, а потім заключати мир? Або, або, або чекати повстання, або, або я не знаю, які ще можуть бути варіанти. Дам, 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 дам. Неприємно вийшло, неприємно. Так, ну у мене є ще десять полонених, але все військо я ними не заб'ю. Треба шукати, шукати якихось, якихось типів із таверни. Охоронець каравану. Та давай хоча б ти. Хоча б ти. Все, залишаємось тоді чекати тут. І давайте на цьому просто реально завершимо. Вже пройшло півтори години. Я думаю, що сама серія буде хвилин двадцять-тридцять. Але просто якщо я буду зараз ще пробувати, я втрачу військових, а мені дійсно, дійсно цікаво почути вашу думку. Тому така вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну а з вами був Бородатий Санта. До зустрічі!